Насамперед хочу сказати, що ваша страва мені дуже нагадує ту, що була на кастингу. Перше, що ви мали зробити, то це змінити презентацію. Але схоже, що ви її повторили.
Те що, розумію, що одна з головних умов конкурсу не виконана.
Таке враження, що цей рис ви не мали куди подіти, а тому в останню хвилину просто кинули його зверху. Ви могли подати рис окремо або ж зробити чіпс.
Ну це капець, треба було рис окремо подавати.
Якщо людина готується, то в потрібний момент 1, 2, 3 і все.
Якщо чесно, я більше був зосереджений на нових рецептах, вчив нові рецепти. Думки були про цей конкурс, але чомусь відтягував, відтягував, відтягував.
Скажіть мені, будь ласка, а навіщо ви сувід використовували в даному випадку?
Ну, я хотів сьогодні зробити більш ніжну страву по смакам, тому вирішив приготувати креветку в сувіді.
Вона може вийти більш ніжною за рахунок збереження соку, якщо ви використовуєте правильну температуру, додаєте щось. Креветка практично в мене ось сира, дивіться.
Угу, там так, тут.
Да? Це сира, да.
Це капець, як так можна?
Ну, така глупа ідея робити креветки сувід. Чому? Тому що креветки легко за одну хвилину посмажити і зберегти їх соковитими, і їх не треба робити при низьких температурах. Це нелогічно зовсім. Тому сувід і креветки, вони, на мою думку, суб'єктивно, звісно, вони не разом.
Та що, засмучений, звісно, засмучений.
Далі Віка.
Вікторія, доробляйте страву.
Я забираю своє морозиво з шокера.
Ну, Віка, як завжди, свої інтерпретації, що вона всі свої страви дороблює постійно перед своїм виходом до суддів.
Мене це убиває. Ну, блін, кожний конкурс оце останнім часом одне й те саме. Віка доробляє презентацію.
Я приготувала три види морозива. Шоколадне з какао з шоколадним протеїном, фруктове з карамелізованими яблуками, з цедрою лимона, трошки з лимонним соком та горішками, і м'ятне.
Вам вдалося змінити вашу страву з кастингу, але усі кульки морозива занадто солодкі.
Я така: ого.
Y entonces,
Просто додала його в розтоплений шоколад з маслом зовсім трошки. Я просто використала його як дрібку. У мене не було питань, як це використати. У мене було питання, куди б його присунути, аби використати.
¿para qué qué usted нелогічно, як на мене.
Para tenía allí nueces, ¿cierto?
Ви могли додати розпушувач до горішків, коли їх обсмажували, щоб зробити їх хрумкішими.
Las nueces usted las tuesta. Cuando está tostando, usted le agrega baking powder.
Це такий лайфхак.